Резину щось так, блядь, ти бачиш гризе нахуй?
Гризе, був розвалений. Ефір пішов. Так, друзі, всім доброго раночку. Тетерівське лісокрадське господарство, друга частина. Називається «В пошуках зайця».
Ну нахер. Отец.
Тетерівське лісокрадське господарство завжди позиціонувало себе, ну, по крайній мірі, вони самі так себе називають. Нібито в них все в порядку, все у них добре, в нас зальотів нема, ми все відповідно чинного законодавства. Ну це все брехня, тому що це одне з самих найбільших лісокрадських господарств Київщини. І 100%, 50% зрубаної деревини йде наліво. Тому що не може бути так, щоб в такому великому лісництві не були присутніми елементи корупції. Зараз ми підемо знову спробуємо попасти на прийом до директора. Чи є він на місці, але я щось сумніваюся. Думаю, що вони знову втекли. Так. Так. Чепуха це вже закрилася. Ладно, він нам не цікавий, він ніхто, звати його ніяк. Пошли далі. Оцей плямчик, той, що вчора давав відповіді, блін, ну, відповідь, що відповіді немає. І включав дурака, що типу, він не розуміє, що таке дати відповідь на електронну пошту. Це чепуха, блін, це просто цап відбувайло, який виконує за хазяйську кісточку. Я не знаю. О, все робить, що таке?
На кнопку.
Друзі, які невеличкі технічні проблеми. Зараз будемо шукати кабінет зайчика. Був заєць, став зайчик. Так, відділ лісового господарства. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, як до директора попасти?
А й нема.
А де він?
На виїзді.
А він ще взагалі тут буває?
Та буває.
Він сьогодні був?
Ну, приймально.
Поняв. Добрий день. Скажіть, будь ласка, з директором можна якось поспілкуватися?
Добрий день. Він від'їхав, 20 хвилин буде.
Все чудово, ми почекаємо, добре.
Добре, дякую, до побачення.
Дякую, дякую. Да. Так, директор наче є. Ну, по крайній мірі, буде.
Через хвилин 20, да?
Через 20 хвилин, так. Да. Почекаємо, поспілкуємося, задамо питання, чого таке велике лісове господарство Виявляється, зі слів цього недоюриста, цього плямчика, приховує публічну інформацію, яка має бути, ну, доступна відповідно 96 статті Лісового кодексу громадським організаціям взагалі. Ну, тобто апріорі. Чому приховується ця інформація? Хіба у них немає тут документів щодо рубок, які вони здійснюють, немає лісорубних квитків, немає польових відомостей. Вони начебто всі в Києві, ну це брехня. Тоді для чого тоді ця установа тут потрібна? Це просто замилювання очей і небажання надати цю інформацію, тому що вони розуміють, що там зальот.
Доброго дня.
Давайте вам зараз зачитаємо 96 статтю <clears throat> Лісового кодексу України. Як вона звучить? Стаття 96. Участь громадських природоохоронних організацій у сфері лісових відносин. Громадські природоохоронні організації у сфері лісових відносин мають право, ну тобто ми, брати участь у розробці планів, програм, пов'язаних з охороною, захистом, використанням та відтворенням лісів. Друге. Вільного доступу до інформації про стан лісів та ведення господарства в них. Це закон. Натомість, що нам? Давайте відслідкуємо хронологію. В минулому році Мигальське лісництво оцього лісократського господарства ми ловимо прямо на ділянці зальот. Тобто більшу кількість вирубаних дерев, ніж того зазначено в лісорубному квитку. Лісорубний квиток нам показав колишній, ну, тодішній майстер того самого участка, за який він відповідає. Відповідно, була викликана слідчо-оперативна група, до речі, з Бородянки, бородянські слідчі. Вони оформили відповідні матеріали, прийняли заяву. І знаєте що? А то, що просто злили цю справу, навіть не подавши це до суду. Тобто не відкривши кримінальну справу, не внесши відомості до ЄРДР. Тільки завдяки тому, вірніше, на жаль, що я тоді на той момент, це було рік тому, захворів запаленням легенів, і я не міг контролювати цей процес, тому що я 2 неділі лікувався, мені потрібно було там пройти певні процедури медицинські, я пропустив строки оскарження в суді. Внаслідок цього не було відкрита кримінальна справа і, відповідно, ніхто не поніс покарання. Чого? Чому так відбулося? Тому що є чітка зацікавленість не притягувати до відповідальності оцей от самий крупний лісократський об'єкт на Київщині. Розумієте, так?
Після цього ми прибули до лісництва Мигальського, почали витребовувати документи. Ну, тобто, блін, документи, які являються публічною інформацією. Тут немає нічого секретного. В чому проблема нам дати ці лісорубні квитки, щоб ми далі могли встановлювати, чи є факти крадіжки, незаконної порубки цієї деревини, чи немає. Натомість, що відбулося? Правильно. Прислали оцього плямчика. На той момент ми не знали, що цей плямчик має окремий кабінет прямо в цьому лісократському кублі. Отримує зарплату. І пише дуже, ну, то, що він пише недолугі відповіді на наші запити, це зрозуміло. Тоді, на той момент, рік тому, він приїхав, представився, от я юрист, всі діла. Ми кажемо, окей, юрист, надай нам, будь ласка, можливість вільного доступу до інформації, хто передбачає закон. Він, пишіть запити. Ну, от, два слова навчився, як тупорили, я не знаю, істукан, я не знаю, як його назвати. Пишіть запити. І що далі? Давайте далі логіку прослідкуємо. Ми написали запит. Ця вся переписка продовжувалась протягом цілого року майже. Ось майже от буде в липні в рік. І що ми отримали? Ми от думаєте, ми отримали, ну, інформацію на наші запити? Ні, ми отримали, що оця от вся філія, ну, лісократського господарства, вони не мають права суб'єктності, в них немає цієї інформації, вони не є набувачем цієї інформації. Це як це? Я вас що, питаю, якісь там, не знаю, внутрішні розклади чи що? Ні, я лише питаю, надайте мені лісорубні квитки, надайте мені польові відомості, що ви рубаєте. Ліс – це не ваша особиста кухня, не ваш огород з морковкою, де ви пішли, морковки нарвали, скільки вам хочеться. Це має бути публічна інформація. Натомість те, що відбулося вчора, я, на жаль, ледве стримався, щоб не нагодувати тими відписками того плямчика, який сидить знизу в цьому кабінеті. Це, блядь, жінка неграмотна ваша, блядь. На, нахуй, забери її, блядь, хуйню свою, блядь. Поняв, блядь, на, на.
Ведіть себе достойно.
Наприйшли мені відповіді на публічну інформацію, клоун, блядь, ти поняв, блядь?
Оце і є відповідь. Це і є відповідь.
Що не підлягає задоволенню, бо ти, блядь, не являєшся суб'єктом чи що державним? Що ти морозиш, чорт, блядь?
Я не є керівником. Я рішення не приймаю.
Пошел нахер отсюда, блядь. Керівник, блядь, клоун ти, блядь. На, свої запити, блядь.
Ведіть себе достойно, я сказав.
Да. Розумієте, да? Просто вже нерви на пределі. За кого ви нас маєте? Ви маєте людей за дурнів чи що? Ні, так не буде. І цим от слащавим плямчиком ви собі сраку не прикриєте.
Я от зараз хочу задати питання цьому директору, який, до речі, там по ньому теж питання. Ну, багато є дуже цікавих питань корупційного характеру, блін, його діяльності. Хай теж звітує перед громадою.
Доброго дня.
Да. Хай розказує, ну, де він набув такі статки, такі зарплати. Коротше, друзі, ми чекаємо директора. Зараз я переключу. Ми чекаємо директора. Зараз скільки там? 10 годин. Він сказав, що за 20 хвилин має бути. Ось ми чекаємо тут. Нехай приїжджає, будемо спілкуватися. Хай пояснює, чому вони приховують публічну інформацію. Дякую за увагу. Розповсюджуйте дане відео, продовження буде.
Какого хера?
Друзі, всім ще раз доброго дня. Щойно поспілкувалися з директором Тетерівського ЛГ. Відео буде незабаром. От, опублікую зараз там близько 5 гігабайт об'єм відео, тому потрібен час для його обробки та завантаження. Значить, ну, що так загальними рисами, що нам вдалося вияснити. Ну, по-перше, директор Заєць Сергій Михайлович виявився, ну, доволі в рамках адекватності, нічого собі лишнього не дозволяв, на кшталт чортів Клавдіївського ЛГ, Лавренюка, Грамушняка і такого іншого. Нормальний, адекватний мужик, скажімо так. Позадавали ці питання, які нас бентежать щодо його там зашкварених історій з зменшенням ціни на фури в деклараціях. Ну, відповів, скажімо так, розпливчасто, є куди, скажімо так, в якому напрямку працювати. Ми це питання далі будемо розглядати, як ми будемо з ним діяти. Загалом пішов на зустріч, сказав, що немає нічого в тому, щоб нам надати лісорубні квитки та польові відомості. Каже, ну, я вивчу це питання, будь ласка, у нас все в порядку, я готовий, блін, там чуть ли не даю 100% гарантії, що тим паче після вашого візиту <laughs> буде 100% тут порядочок, і я готовий на любу ділянку приїхати і рахувати разом з вами всі пеньки і таке інше. От. Далі, що ще вдалося вияснити? Значить, якісь животні, блін, роблять Незрозумілі дії, представляючись нами, телефонують на лісові господарства з погрозами, типа, що це ми там туди-сюди, і починають там якоби чинити тиск, проводити якісь шантажувальні дії щодо працівників лісгоспів і так далі. Хто це такі, поки що невідомо, але я, скоріше все, маю розуміння, що це хтось з продажних поганих мусорів, які намагаються нас дискредитувати, тим паче мені вже не з одного істочника поступала ця інформація, що за вами їздить група якихось, блин, погононосців, от, і примушують писати на вас заяви на кшталт, що ви там щось там вимагаєте, там, чи щось там шантажуєте, тиснете, щоб там когось звільняли, щоб там платили якісь кошти, таке інше. Тобто якась несусвітна дичина, а тут ще з одного істочника безпосередньо прилетіло від директора цього Тетерівського ЛГ, що їм хтось телефонував на лінію пряму і погрожував там, що там вот, ви повинні звільнити, це Форест, і нібито, що він там розпізнав в голосі, що це був Саня наш, Олександр Сергійович. От. Ну, коротше, повна бредятина. Я з нашою командою обов'язково вичислю цих паскуд, цих сук, які їздять слід за нами і намагаються нарити на нас якийсь компромат. Це якісь сучари, паскудні мусора, які таким чином намагаються тиснути на діяльність громадської організації. Вони намагаються сфабрикувати проти нас хоча б якийсь матеріал, блін, висосати з пальця, от, щоб нас ну, відкрити якесь кримінальне провадження проти нас і таке інше. Я раджу їм сосати не пальці, а сосати дещо нижче, де знаходиться, тому що вони на більше не заслуговують. Обов'язково вичислимо цих сучар, покажемо вам, хто за нами їздить, хто від нашого імені, представляючись Форестом, телефонує, погрожує директорам, працівникам і іншим структурам лісового господарства та таке інше. Обов'язково вам будемо це показувати, як ця погань намагається збити, яка сама в більшості своїй, по своїй суті являється самими главними рекетирами і кришувальниками у цього бізняка. Вони зараз намагаються нас якимось чином дискредитувати в очах спільноти. Це їм не вдасться зробити. Ми цих паскуд обов'язково будемо показувати. Попередньо кажу, зараз повторюся, що змонтую відос розмови нашої з директором Тетерівської філії. Домовилися далі співпрацювати в рамках 96 статті частини 2 Лісового кодексу, як то передбачено законом. От, нічого тут в цьому немає секретного. Громадські організації мають право доступу до цієї інформації, яка стосується охорони лісів, ведення лісогосподарства, лісовпорядкування та таке інше. Ми лише будемо контролювати, щоб воно було все в рамках чинного законодавства. Тому попередньо вдячний за адекватність, за те, що не було всіляких оцих непорозумінь. От, як з тою чепухою, яка вчора мене <clears throat> вивела на емоцію, і що я ледве стримався, щоб не нагодувати тими запитами цю гнидника, який сидить там в кабінеті. От. Ну, це окрема історія, тобто тут весь цей, скажімо, процес має дуже багато різних відтінків і напрямків, які ми кожен окремо будемо розбирати, доводити до якогось логічного завершення і показувати вам на загал. А поки що дякую вам за увагу. Разом сила, не забувайте, все буде Україна і слава нашим воїнам України, які боронять нас зараз саме в цю минуту і дають нам можливість якось відпрацьовувати у цих от корумпованих гнид всередині країни. Дякую за увагу. Всього найкращого. До зустрічі!